Зашкірся вже, господи! Блін, тебе, до речі, в мене кровотеча, це погано. Цепанули, да? Це гарні новини, альо. Зараз до, до, доцепанем. Живий? Він живий. Що мені робити? Та я не буду тебе добивати, не бійся. Я не така людина. Сука, менше суками обзивайся і все нормально буде, добре? Да, тому і луту більше. Ну, я ж кажу, я не проти. Ну, вже або мовчи, або, як то кажуть, чувак. Стрьомно було, складно ходити, реально. Блядь, ще хтось. Це варта, здається, в мене з вартою проблем нема. В п'ять. Привіт, чуваки. Ви живі? Та дай... О, живий, все, супер. Просто перевір... перевірити тебе, що мені не, не привиділось. Хто прийшов із хімзаводу? Дрищі в будь-яку погоду. <laughs> Nice. Ржака. Хто це стріляє, мені цікаво. Свої? А чувак, тебе собака вкусила. Мене поранено!
Виходь з піднятими руками.
Ти мені? Ти це мені?
Потрібна допомога!
Ні, це вартівець, це ок. Кому ти кажеш? Це ти...
Стій! Опусти зброю.
Без проблем. Хоч з піднятими руками це ти псу казав, скажи, чувак, чи що?
Поранено! Потрібна допомога!
Блін, я можу допомогти, чувак. А! What the fuck? Кого хера, що це було?
Терпи, бійцю! Зараз допоможу.
А, не встигнеш, я перший допоміг. Ну, з тебе двадцятка, алло, куди пішов? Блядь, а ви свого... Чуваки, у вас тут...
Чуваки, давайте я його пістолет понесу. Блять. Сука, по-своєму ледь не попав. А! Єбать нього кулемет. А! Блять, бандеролька, сука, <laughs> спіймав бандерольку. Доставка де, де, наздогнала. Чуєш ти, нова пошта, йди нахер. Блять, ці ще чуваки, йдіть нахер. Щури. Блять, вартівців роз'їбало. Та що тут відбувається нахер? Чуваки, я на макове поле йшов. А, ні, стрибай. Блять, стрибни, сука, іди нах. Та ні, блять. Та сука, я вас ножем зараз буду різати, гімнюки. Походу вони тут спавняться і походу мені треба звідси тікати нахер. Давайте вшарим нон-стопу. Яку там сторону. І підемо в грозу. У, яке небо красиво, господи, як класно. Зараз точно якась херня ще вилізе на нас. Блін. А! Сука, блядь, йобаний рід. Гірше за це може бути тільки скрімер за п'ятдесят гривень донату. Я енергетик, чувак. <laughs> Боже, який жах, яка жахлива гра. Обожнюю.
Ти досі тут?
Виглядає дуже красиво. Аномалія, звісно, та ще, але... Блять. Що це за звуки? Мені страшно. Чувак, ти там все в порядку з тобою. <laughs> Я не хочу йти туди. Там точно не, не просто песик був. Алло? Пес, пес патрон, це ти? Блять, іди нахер, ні! Іди нахер! А, поможіть! Біжи, сука, енергетика вйобне! Їх двоє! Блять, ідіть нахер! Погана ідея, погана ідея, погана ідея, погана ідея, погана ідея, погана ідея. І що це за херня була взагалі вилізла на мене? Скільки їх штук було? Спочатку був один. Це плоть.
Ну, виглядає як, да, як, як плоть. Hello. Reconnected. Rick to Sempra. Ой, Reconnected. Є? Є? Всі тут? Є. Все, супер. Дякую. Дякую. Передякую, як то кажуть.
Моя пропозиція щодо ікони все ще в силі.
Ти нахер.
Заходь, якщо цікаво.
Та я чув, я чув і так, чувак. Все. Ось і все. Ось і все. Всього дві банки енергетика. Просто обійти треба було. І не вмерти від плотнів. Артефакт будеш забирати? Блядь, де там артефакт? По центру, на оцій херні? Зашкерся, блядь, давай. Блядь, ідіть нахер, чуваки. Кажуть, за сінамонками. Пішли, за сінабонками. Та якого хера ти застягаєш весь час, херня ти? Все? Що поробиш? А нахер ти підійшов до мене взагалі, чувак? Мовчать. Бля, чувак, що з ногою? Відірвало ногу чи що? Господи, який жах. Його покрутили, в нього, походу, з ногою щось відірвало ногу. Я не знаю. На що тобі десять пляшок горілки?
Моя тобі порада. Не піддавайся сантиментам.
Як тобі сказати?
В зоні цьому не місце.
Можу пиво, до речі, замість горілки, якщо хочеш. Вона дивним чином прибирає радіацію. Що ніде не бачу, поки нічого ніде не бачу. Воно ж прикол ще в тому, що воно кожен раз рандомно, да? Місце обирається. А, а наскільки вона синя? Та блін. Пивка зараз не одно і все нормас буде. О! О, отак я її точно знайду зараз швиденько. Там потрібно дивитися під ноги, Олеж. No shit, man! А я, а я що, на небо дивився чи що? Зараз, зараз все буде, зараз знайду, диви. О, зараз буде підсвічено воно. Отут я десь її бачу, і воно десь, я, я пам'ятаю, що було.
Воно таке синє, да? Ну синє, воно по, по, по любасу десь тут, чекай. Зараз отут я, зараз отут я подивлюся, отут ще. А там щось синє миготіло теж. Вона десь тут, я тобі кажу. Вже не знаю, де вона. Блядь, це що за херня, нахер? Алло? Ти хто таке? Блядь, як страшно, господи, прости. <laughs> Блін, будь ласка, не треба. Куди ти дівся? А, це просто моделька так стояла. Господи, який жах. Це тут, бачите, інколи не зрозуміло, де баг, а де аномалія. Біля тих бандитів зверху була сумка з лутом. То не бандити були, по-перше, то сталкери. О, дивіться, чувак мене зустрічає з розпростертими обіймами. Дивіться. Гей, привіт, друже сталкере.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону?
Підпілля проти варта? Ти, я за стінкою, чувак. Що в тебе, пожрать є щось? О! Е, це ж не твоє, чувак. Я, якщо що, якщо що, потім поверну якось колись. А Сільбой казав, що йому можна наносити damage тільки коли він видимий. А я його завалив тільки що, поки він невидимий був. Ніхера, клас, ніхера, я в шоці. Як ти налаштував гру, щоб не лагало, бо в мене сорок шістдесят трохи лагає. Диви, диви, в тебе Nvidia, а, ну сорок шістдесят, диви, тобі потрібно поставити отут низько. <laughs> Спробуй, може допоможе. <laughs>